Можливе розширення зернового коридору обговорили президенти України та Туреччини. Напередодні вони провели телефонну розмову. Відомо, що також йшлося про українську ініціативу «Grain from Ukraine». Володимир Зеленський подякував турецькому колезі за притулок для дітей з України, а також за сотні генераторів для наших міст. Зазначу, перед цим Таїп Ердоган поговорив телефоном із Путіним. Відомо, що серед іншого вони обговорювали зернову угоду. Президент Туреччини запропонував розширити домовленості і почати працювати над експортом різних харчових продуктів. А ще висловив сподівання, що війна між Росією та Україною закінчиться якнайшвидше.
З нами на зв'язку Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Пане Рейтерович, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми також знаємо, що напередодні, точніше сьогодні вночі, Володимир Зеленський поговорив з президентом США Джозефом Байденом. На вашу думку, з чим пов'язана така дипломатична активність? Чи є в ній щось незвичне, чи це просто е, стандартні процедури, скажімо так?
Ну, я б більше це розглядав в контексті стандартних процедур, тому що в нас президент дуже регулярно спілкується з світовими лідерами. З президентом Сполучених Штатів він достатньо давно спілкувався. Я думаю, що накопичився певний комплекс питань, які треба було обговорити, які стосуються як військово-технічної, так і, що дуже важливо, економічної підтримки, яка пов'язана, наприклад, з стабілізацією нашої енергетичної системи. Сполучені Штати тут намагаються достатньо багато робити. Виступили вони з відповідною ініціативою стосовно створення такого енергетичного Рамштайну. Тому я думаю, що це в першу чергу було з цими питаннями пов'язано. Плюс ми розуміємо, що Росія готується, скоріш за все, до майбутніх якихось обстрілів нашої критичної інфраструктури. І ці питання треба було узгодити з нашими партнерами для того, щоб вони використали, ну, всі можливі засоби тиску, які в них є, для того, щоб, ну, можливо, спробувати зупинити Росію, цього не робити. Тут, звичайно, ну, вони і так роблять від себе все належне, багато що залежить від позиції Російської Федерації, але тим не менше пробувати треба. А стосовно зустрічі і перемовин з президентом Туреччини, це якраз от запланована розмова, вона давно планувалася, Україна неодноразово виступала з подібними ініціативами. Дуже добре, що Туреччина нас в цьому плані підтримує. Будемо сподіватися, що мова буде йти не тільки про збільшення асортименту продукції, а що дуже важливо, долучення інших українських міст і портів, зокрема Миколаєва, до цієї ініціативи. Тому що розмови про це велися раніше, Україна до цього, в принципі, готова, але знов-таки тут багато що залежить, на превеликий жаль, від позиції Російської Федерації. Але позитивом є те, що Туреччина якраз тут абсолютно на боці України, і вона зі свого боку максимально на Росію тисне, щоб угода була розширена, ну і щоб, зрозуміло, Росія не робила нічого такого, щоб порушити ті умови, які на сьогоднішній день є прийнятими.
Пане Ігоре, тиснути на Росію – це одне, але ж Росія чогось хоче, якоїсь вигоди від нової угоди, від того ж самого розширення кількості портів, від розширення переліку товарів експорту. От що вона може попросити взамін?
Ну, вона просить дві речі. Перша річ стосується зняття частини якихось санкцій на експорт її продукції. І, в принципі, тут треба зазначити, що наші партнери, вони десь на зустріч пішли, і коли укладалася попередня ця угода, для Росії залишили можливість вивозити в тому числі і своє продовольство. Те, що вони цим не скористалися в повній мірі, це, до речі, не провина України. Це виключно провина Російської Федерації і відсутність в них нормальних логістичних можливостей для цього. А чому? Тому що треба було не воювати, а треба було домовлятися, да, і робити якісь інші речі, якщо ви хочете займатися нормально бізнесом. Оскільки вони все це порушили, тепер вони від цього страждають. Ну і другий момент, вони, зрозуміло, намагаються зашити в розширення цієї зернової угоди якесь перемир'я на фронті, да, або навіть початок якихось там мирних перемовин, прив'язати цю угоду до тієї паузи, якої вони дуже сильно потребують.
Пане Ігоре, ви нас чуєте?
Так, так, так.
Пане Ігоре, будь ласка, почніть спочатку думку, тому що перервалася, перервався зв'язок і не почули.
Але тут дивіться. Так, дивіться, Росія... Росія хоче прив'язати розширення, скажімо, або продовження цієї зернової угоди до загального перемир'я і загального, ну, загального початку мирних перемовин. Вони неодноразово про це говорили, але тут є чітка позиція України, яка сто відсотків підтримується нашими партнерами, що е, це абсолютно різні речі. Зернова угода – це взагалі про продовольчу безпеку світу. І тут Україна іде навіть собі десь в мінус, коли ми вивозимо це продовольство, оскільки його реально потребують країни, в яких є загроза голоду і які перебувають на межі цього голоду. Питання, пов'язані з миром, майбутніми там перемовинами і так далі, це зовсім інша історія. І всі спроби Росії прив'язати якимось чином зернову угоду до цього переми-, ну, перемир'я і майбутнього миру, я переконаний, вони будуть невдалими, тому що є однозначна позиція України і всіх наших партнерів, що цього не повинно бути. Тому вони змушені просто будуть діяти в межах цієї зернової угоди, ну, можливо, будуть просити собі якісь додаткові преференції стосовно вивозу там свого продовольства, ну і, можливо, розширення, точніше не розширення, а зменшення певних там санкцій, які були запроваджені проти їхніх підприємств сільськогосподарського призначення.
Ігоре, ще хочеться дізнатися вашу думку з приводу інформації, яку повідомили нам в Інституті вивчення війни. Там кажуть, що Путін може втратити підтримку через нездатність виконати обіцянку про нібито захист Донбасу. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. У дослідженні йдеться, що в Росії вже ймовірно назріває внутрішній розкол. Аналітики наводять висловлювання російського воєнного злочинця Гіркіна. Він прямо критикує очільника Кремля і каже, що успішною війну проти України вважає тільки сам Путін і Міністерство оборони. Такої ж думки російський бойовик Олександр Ходаковський. Останнім часом він висловлюється про корупцію в Росії та каже, що покращити стан країни-агресорки можна лише усунувши очільника Генштабу з посади.
На вашу думку, про що свідчать ці заяви? Адже, в принципі, конфлікти е, по лінії силового блоку в Російській Федерації ми бачили і раніше. Чим те, що ми чуємо, читаємо від російських бойовиків і терористів зараз, відрізняється від того, що ми бачили буквально кілька місяців тому?
Ну, воно відрізняється передусім масштабом і тим, що про це все більше і більше починають говорити на Росії представники так званих радикальних кіл. Те, що Путін там десь втрачає підтримку, вже ні для кого не є новиною. Він, до речі, це сам відчуває, і його така активізація в публічному інформаційному просторі пов'язана з тим, що він якраз намагається нагадати про себе і показати всьому суспільству російському, що він контролює ситуацію. Хоча контроль над цим правим крилом, радикальним крилом, в нього стає все меншим і меншим, і тому, можливо, його деякі останні заяви – це спроба контроль над цим крилом повернути. Наскільки йому це вдасться, ну тут насправді питання риторичне, тому що ситуація за великим рахунком залежить не від нього, вона залежить від того, що і як, і коли будуть робити наші Збройні сили. Вони тут можуть тільки реагувати на те, що відбувається на фронті, але оскільки вони так розкрутили вже маховик цієї пропаганди і задурили голову значній частині російського населення, яке має крайні праві шовіністичні, по суті, погляди, вони, безумовно, будуть мати з ними проблеми, і цими проблемами будуть намагатися скористуватися, в тому числі і деякі представники найближчого оточення Путіна. Розумієте, там же боротьба за владу майбутню, вона розпочалася. Вона поки має такий латентний характер, але через Гіркіна і от всіх тих інших осіб, яких ви перераховували, це вже виплескується в публічну площину. Підготовка до майбутньої якоїсь великої сутички, вона вже на сьогоднішній день відбувається. І це, безумовно, буде бити, буде бити по рейтингу Путіна, який вже станом на сьогодні, згідно навіть закритих опитувань, які проводилися на замовлення адміністрації президента Російської Федерації, ну, залишає бажати кращого і суттєво відрізняється від того, що було на початку війни.
Пане Ігоре, якщо Путін він втрачає підтримку, то чому він сам дозволяє зростати ролі Пригожина?
Він вважає і перебуває в ілюзії, що він в будь-який момент може припинити цю історію, і він цю історію повністю контролює. Але це дійсно ілюзія. Чому? Тому що в Пригожина грають вже зовсім інші люди. І ці люди, вони входять з одного боку до оточення Путіна, вони кажуть, що це такий хитрий план, нам треба каналізувати якісь протестні настрої, які є, Пригожин буде виступати у форматі. Крім того, ну він же поки, принаймні публічно, виконує всі ті завдання, які російська влада. Він забезпечує гарматним м'ясом, він там збирає всіх зеків по в'язницях, він переслідує опозицію, виступає там з ініціативами заборонити YouTube і тому подібне. І от вони вважають, що вони зможуть його на цьому короткому повідку тримати достатньо довго і використовувати так, як їм це зручно. Але я думаю, що рано чи пізно він не те, що там вийде з-під контролю, скоріш за все, ті люди, які ним грають, вони будуть мати інші якісь там ідеї і іншу мету, і ця мета почне розходитися з тією позицією, метою, яка є у того ж Путіна. Тому що у тих людей мета дуже проста. Після того, як Росія отримає поразку у війні, вони будуть робити все для того, щоб залишитися при владі, розширити, можливо, своє представництво владі. Саме для цього вони зараз формують ці приватні армії і з'являються такі персони типу Пригожина, яким дають навіть публічні якісь там майданчики для того, щоб вони робили якісь певні заяви, а потім їх будуть використовувати в зовсім інших цілях.
А в чому сенс для російської влади множити ці парамілітарні організації? Оскільки очевидно, що у разі якогось конфлікту між ними, який перетвориться на збройне протистояння, навряд чи від цього виграє російська влада.
Сенс в тому, що російська влада на сьогоднішній день, попри, знаєте, певний таку, ну, певну таку ілюзію, вона не є монолітною. Так, там є Путін, але у Путіна є десять-дванадцять людей в найближчому оточенні, і не всі ці люди, вони є друзями один одного. Вони мають різні інтереси, вони мають різне бачення, і в тому числі свого місця в майбутній конфігурації влади. Тому що десь вони, ну, вже зараз починають готуватися до сценаріїв без Путіна, в якому форматі це буде відбуватися. І от вони використовують отакі е, механізми для того, щоб сформувати собі якусь ресурсну базу, яку вони потім зможуть використати для зведення рахунків і утвердження себе при владі. Це історія, яка була характерна, яка супроводжувала Російську Федерацію впродовж багатьох періодів їхньої великої історії, починаючи від Російської імперії, закінчуючи там Радянським Союзом. Просто інші форми вона приймала. Зараз це вже приймає форми відвертих таких приватних військових кампаній, відвертого контролю тотального над регіонами, тому що на сьогоднішній день в Росії є регіони, які центральна влада за великим рахунком взагалі не контролює. І це не тільки Чечня, там є і інші регіони. І, але просто всі ці різні групи, які були приховані і які публічно віддані були Путіну, вони зараз вже починають придивлятися до того, а що буде в майбутньому, як нам зберегтися, і головне, як їм зберегти доступ до тих ресурсів, які вони отримали ще двадцять років назад, і як їм продовжувати ці ресурси в майбутньому експлуатувати. І от тому вони зараз готуються і, відповідно, виникають подібні утворення типу Вагнера і багатьох інших. Я, до речі, не виключаю, що оцей новопризначений герой Росії Бут, якого звільнили з російської, з американської тюрми, да, який вже там став членом ел де пе ер, здається, от його будуть використовувати в якості альтернативи Пригожину. Він також почне грати на цьому полі, і просто їм будуть грати інші люди, які представляють іншу групу впливу, яка є в оточенні Путіна.
Пане Ігоре, аналітики The Washington Post вважають, що от війна з Росією може тривати десятиліттями саме через Крим, і що відмова будь-якої сторони відступити загрожує перетворити все це на ситуацію, яка відбувається в секторі Гази або Нагорному Карабаху. Наскільки цей сценарій є вірогідним?
Ну, цей сценарій є вирогідний, якщо Крим залишиться е, тимчасово окупованим. Якщо він буде звільнений Україною, про що ми зараз говоримо, і повернутий до складу України, то жодних якихось проблем тоді не буде. Те, що вони там такі, знаєте, апокаліптичні прогнози публікують, цьому не треба дивуватися, тому що вони намагаються врахувати різноманітні сценарії, вони говорять про те, що для Путіна це місце є там певною мірою сакральним, дуже важливим, він не зможе ніколи від Криму відмовитися. Але ж ну давайте будемо розуміти, що багато дуже заяв, які робив Путін про незиблімость території Російської Федерації, вони вже давним-давно були порушені нашими збройними силами. Ми повертали наші території, які Росія називала своїми, яка їх вона анексувала. І з Кримом може бути точно така ж ситуація. Тому ми повинні враховувати подібні прогнози, ми повинні розуміти, що є якась частина ну, представників інтелектуальної еліти, політичної еліти в країнах, які є нашими партнерами, які от дотримуються такої точки зору, що питання Криму треба винести, винести, наприклад, там за дужки. Але це не означає, що ми повинні їх слухати і діяти так, як вони вважають. Ми повинні просувати свою позицію. Вона на сьогоднішній день є однозначною. Ми будемо повертати Крим, в тому числі, якщо треба, і військовим шляхом. З іншого боку, у Росії залишається можливість вийти звідти самі, зробити, як вони люблять говорити, жест доброї волі, на цьому поставити крапку і, в принципі, не розтягувати ведення якихось там бойових дій на довгий період часу. Ми будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація, але ну, я б не зациклювався на подібних прогнозах і не думав, що це, знаєте, зміна там вплине якось там на підтримку України і на багато інших речей. Тому що логіка проста.
Дякую.
Давайте більше зброї, тоді війна швидше закінчиться.